Із символічними голубами, посмішками та вірою в краще майбутнє в Івано-Франківську відбудеться День миру. В такий спосіб представники рекламно-інформаційного центру та молодіжного виконкому вирішили відволікти дітей від теми війни та кривавих подій в Україні. Для імпровізованого свята добра, яке триватиме упродовж чотирьох годин у середмісті, склали насичену та вельми цікаву програму.
Метою даного заходу є об'єднання дітей, донесення до них ідеї мирного, мирних настроїв, мирного співіснування, на відміну від тої інформації негативної, яка йде зараз з різних сторін. Починатися це, даний захід буде театралізованою хресною дорогою, яка буде виконана, ну якби, проводитись семінаристами духовної семінарії дуже видовищно, дуже яскраво, дуже цікаво, в доступній формі для дітей буде показаний весь цей шлях хресної дороги, яку протягом наступного тижня після свята будуть проходити, вона буде проходити по всіх церквах.
Під час святкування підбиватимуть і підсумки творчого конкурсу маленьких художників під тематичною назвою «Мир у серці». Навіть бруківці цього дня знайдуть мирне застосування, на ній дітвора малюватиме. Відтак усіх охочих запросять до масштабного флешмобу зі створення живого ланцюга та запускання повітряних кульок, а завершуватимуть усе дійство долоньки на полотні.
Плануємо таку зробити невелику карту України, де кожен мешканець, кожен бажаючий зможе залишити відбиток своєї долоні, і це буде символізувати цілісність всієї України. В Франківську зробимо Україну нашу теж з відбитків долонь мешканців міста. От, а на майбутнє десь, можливо, там і на День Незалежності, чи ще на якесь свято приурочене можна буде зробити величезну карту, оскільки це була б така хороша річ.
Велике полотно із повноцінною мапою України передаватимуть в інші міста. Організатори сподіваються, до Дня Незалежності воно таки домандрує й до столичного Майдану. Стартує День миру біля місцевого кінотеатру опівдні тринадцятого квітня на вербну неділю.